Хотів з вами поговорити трошки про цінність. Почнемо з маленького прикладу. Да? Якби комусь зараз вас сказали, е, збігай, будь ласка, купи чупа-чупса дитині. Я думаю, що одиниці десь знайшли б, які дуже сильно люблять своє дитя, і сказали, о, да, я кинув все, побіг. Да? Але якби сказали, твоє дитя потребує хліба, встали б і пішли. Навіть якби на дворі був дощ, ви б оділись і пішли. У мене був випадок в житті, коли дзвонить наш пастор і каже: Іван, у нас е, в церкві був брат, який жив на діалізі. Хто знає, що це таке? Чоловік потрібно було два рази в тиждень, е, підключалось повністю, в нього нирки не працювали, йому треба було очищатися. І він мені дзвонить, каже: Іван, в одного тебе вдома є бензиновий автомобіль. Вночі був мороз більше двадцяти, у нас, каже, просто солярка позамерзала. Тут уже було питання життя і смерті. Тоді не цікаво, чи тебе вдома діти з температурою, чи в тебе якісь проблеми, чи в тебе не було бензину. На той час знайшлося все. І час, і можливості. І ми поїхали. І чоловік ще, дав Бог йому, з таким діагнозом довго не живуть, але на той час він ще лишився живий. На той час він ще існував. Він зробив свою роботу, яку Бог для нього запланував. По шкільній програмі ми читаємо е, твір, чи читали, колись проходили твір по Кіплінгу «Мауглі». Пам'ятаєте, да? І от був час, коли в пустиню чи у джунглі прийшла страшенна засуха. І пам'ятаєте, був виданий закон, закон джунглів. Всі, хто йдуть пить воду, ніхто нікого не, не займає. На той час, на той час вода мала таку цінність, що ніхто навіть не їв один одного. І ми пам'ятаємо мультик, коли каже, був порушений закон джунглів, по воді пішла кров. Да? І от цінність рішення в той, в той час була дуже велика. Я сьогодні хотів, щоб ми з вами почитали книгу Рут. Відкрийте, будь ласка. З першого вірша дуже цікаве місце. У дев'ятнадцятому розділі книги «Буття» ми читаємо про Лота і гріх Лотових дочок.
Дочки згрішили з батьком, і від одної з них пішли моавітяни. Тобто цілий народ, який постійно ворогував. І основним, основним ворогом їхнім були ізраїльтяни. І от подивіться, чому я говорив про цінність. З першого розділу книги Рут. Текст на, на, нашій, на нашій дошці, да? Сказано. І сталося за часу, коли судді судили, то був голод у краю. І пішов був чоловік з Юдиного Вифлеєму мешкати в Моавських полях. Він та жінка та двоє синів його. Розумієте важливість? Був настільки великий голод, що люди пішли до своїх ворогів. Пішли до своїх ворогів, щоб на їхніх полях мати поживу. І я не бачу, що їх зустріли, зразу побили камінням. Розумієте? На той час вони розуміли, навіть вороги розуміли, люди сюди прийшли не з добра. Люди прийшли, тому що їх погнало з дому, з рідних насиджених місць, їх погнав голод. Сьогодні ми маємо статус біженця, і ви розумієте, що ми не з добрих позицій. Просто підняли, кожен залишили свої місця і прийшли в чужу країну. Комусь попало краще, комусь попало гірше. Але не від доброго. І на той час, на той час вони взяли, взяли свої пожитки і пішли до ворогів. Продовжуємо по тексту другий вірш. Ім'я тому чоловікові Елімелех, ім'я, ім'я його жінці Наомі, ім'я їхніх двох синів Махлон, Кільйон, Єфратяни з Віфлеєму, Юдиного. І прийшли вони в Моавські поля і залишились. Якби вони прийшли на місце, де не було поживи, або де зразу б їх погнали, вони б там не лишилися. Розумієте? Вони знайшли те, що шукали. На той час це був голод. І вони втікли від голоду. Вони знайшли там поживу, і вони там залишилися. І от далі люди думають, що смерть може бути тільки від голоду. Третій вірш говорить: помер Елімелех, муж Наомі, і зосталася вона одна та два їхні сини. Як часто люди, втікаючи від війни, втікаючи від голоду, їдуть в інші місця, їдуть е, в інші країни, і, вибачте, їх може просто на переході збити автомобіль. Вони можуть просто вранці не прокинутися. Знаєте, кажуть, така приказка «з полум'я в жар». Втікали від одного, попали в інше. От приблизно та сама ситуація.
Люди втікали від голоду, знайшли ситість, але знайшли смерть. І далі ми читаємо по тексту, сини одружуються, можете прослідкувати, і також і сини помирають. І люди, які спасали життя, залишається одна Наомі. Наомі перекладається як ніжна, лагідна. Так? І вона залишається одна з невістками. Але вони в тому місці пробули, читаємо четвертий вірш, взяли собі за жінок хлопці моавітянок, ім'я одній Орпа, другій Рут, і сиділи вони там близько десяти років. Тут напрошується два варіанти. Перше, їм було що їсти, і їм було непогано. І друге, ще не був той час, коли вони могли повернутися. І ось якщо ми далі читаємо по тексту, то все-таки було інше. Вони ще не могли повернутися. Тобто вони жили в чужому краї, і вони не могли ще повернутися. А п'ятий вірш говорить, повмирали обоє, і вони обоє, хлопці. І позосталась та жінка по двох дітях своїх і по чоловікові своєму. І залишається жінка сама, там навіть не сказано, ми сьогодні молилися за діток, у них навіть дітей не було. Залишилися невістки і залишилася Наомі одна. І ось чому я говорю, що все-таки вони не могли повернутися, бо шостий вірш говорить, встали вони та невістки її, вернулися з Моавських полів, бо почули на Моавському полі, що Господь згадав про народ свій, даючи їм хліба. А через десять років на Моавські поля прийшла звістка, що Господь дав хліб. Тобто ви можете повернутися в те місце, ви можете повернутися до е, тих осель, де ви жили. І ось тут починається, я назвав це місце як здоровий глузд Наомі. Вона розуміє, її чоловіка нема, її синів нема, у неї навіть, вибачте, внуків нема, так? І далі ми читаємо з сімнадцятого по п'ятнадцятий вірш, вона ну, говорить як е, розумна жінка. Вона каже, дівчата мої, вам нема за кого жити, повертайтеся, будь ласка, можете прослідкувати. А повертайтеся, будь ласка, до своїх домів, повертайтесь до домів батьків своїх. Зараз наш час став такий толерантний, що дружина знає, наші двоюродні одружувалися, і мені було так дивно, коли їм е, зачитували слова клятви, да, чи слова, е, коли вони брали шлюб. І їм зачитували, ви друзі одне одному. Тобто, що це значить друзі? Да? Тобто, сьогодні ми дружимо, завтра ми посварилися, все, друзі, друзі розбіглися.
І в теперішній час забрали місця, де сказано, допоки смерть не розлучить вас. Розумієте? Настільки все ніжно, настільки все толерантно. Якщо вам буде добре, якщо вам буде хорошо. А що, завтра у мене температура, я пішов? Завтра мене з роботи вигнали і ми розбіглись? Це несерйозно. І ми бачимо приклад, дівчата. Їх уже нічого не тримає. Вони давали обіцянку своїм чоловікам. У них немає ні дітей, ні чоловіків, їх нічого не тримає. І їм Рут про це говорить. Каже, дівчатка мої, ми з вами були, Наомі їм каже, ми з вами були разом, ми були одною сім'єю, але навіть, каже, якби сьогодні я мала чоловіка, якби сьогодні у мене народилися, народилися сини, ви б їх не чекали. Ви це усвідомлюєте? Повертайтеся, будь ласка, до своїх сімей. Я вас благословляю. Заведіть сім'ї, народжуйте діток, живіть для своїх чоловіків. Нас з вами нічого не стримує. І ось саме в цей момент, чому я сьогодні говорю про цінність, саме в цей момент одна з невісток відходить, а інша за ці десять років вона бачить життя Наомі. Вона бачить її діла, вона бачить вчинки, вона не знає навіть її народу, вона не знає, звідки вона прийшла. Але вона бачить життя цієї людини, вона чує, про що вона говорить. І такі важливі слова, які, які мене пробрали. п'ятнадцятий вірш. Сказала Наомі: ось завиця твоя вернулася до народу свого та до богів своїх. Вернися і ти за завицею своєю. І ось слова. Рут сказала: не сили мене, щоб я покинула тебе, щоб я вернулася від тебе. Бо куди підеш ти, туди піду і я. Де житимеш ти, там житиму й я. Народ твій буде мій народ, а Бог твій мій Бог. Де помреш ти, там помру я, і там буду похована. І нехай Господь зробить мені так, і нехай додасть, і тільки смерть розлучить мене з тобою. Ось тут уже заповіт. Вона, бачачи життя, слова, діла і вчинки цієї жінки, вона сказала: я буду з тобою, де будеш ти. І так, як раніше давали обіцянку чоловік дружині, дружина чоловікові, так вона дає обіцянку своїй е, мамі. Каже, не силуй мене. Не силуй мене, я піду туди, куди підеш ти. І дуже важливі слова каже, твій Бог буде моїм Богом.
Що за ці десять років? Вони могли за десять років, живучи серед того краю, асимілюватися, вони могли вивчити мову. Далі ми читаємо по тексту, це були, скажімо так, не глупі люди, і вони були, скажімо, мали статки. Тому що коли ми читаємо далі, коли Наомі бере Рут, і вони повертаються назад у Віфлеєм, то написано, вони ще тільки доходили, да? Пішли вони вдвох, дев'ятнадцятий вірш. Аж прийшли до Віфлеєму, і сталося, коли вони входили до Віфлеєму, то зашуміло все місто про них. Говорили, чи це Наомі? Якби якийсь незначний, якась незначна людина або незначна сім'я вийшла з міста, да? Можливо, б ніхто й не згадав. Але тут за, за десять років пам'ять про них не стерлася. І за десять років написано, що почули, зашуміло все місто. Тому що важливі люди вертаються. І далі вона про це й говорить. Вона говорить, не називайте мене Наомі, тому що я Мара, я пізнала біль, гіркоту. І вона про себе сама говорить у двадцять першому вірші. Вона каже, я заможною пішла. Я пішла від вас заможною. Тобто ви знали нас, ви знали нашу сім'ю. Я серед вас була не, не останньою людиною. Але ми знаємо прекрасно, що за гроші ми можемо купити ліжко, але не купимо сон. Так? Ми можемо багато чого купити ліки, але не купити здоров'я. І цей перелік можна продовжувати, ну, дуже великий. На той час у них були гроші, вони були заможні, але вони змушені були з того міста піти. Тому що на той час гроші не вирішували нічого. На той час гроші нічого не вирішували. Але за її життя, за її життя, в очах її невісток, особливо в очах Рут, вона побачила іншу цінність, яка не вимірюється грошами. Вона побачила цінність в Бозі. Вона побачила, наскільки Бог був цінний для цієї жіночки. Рут побачила цю любов, цю відданість. Я не знаходжу іншого підтвердження слів, чому вона могла сказати, що я повернусь і твій Бог стане моїм Богом.
Життя Наомі і ту цінність, яку вона показувала, та цінність передалася її невістці Рут. І от висновок маленький, один із перших. Поки Бог не стане для тебе найбільшою цінністю, доки ти не будеш говорити про нього. Я більш ніж впевнений, що Бог для цієї жінки був на першому місці. Вона інвестувала туди свій час, вона говорила, вона свідкувала. І от ми з дітками в свій час передивлялися мультик такий, називається «Маленький принц». І от для маленького принца була його найбільша цінність – це його троянда, його роза. Так? І він, подорожуючи по світах, там виганяв зло, виганяв змія. І постійно, постійно своїй розі писав листи. Він їй описував, наскільки він її любить, наскільки, наскільки йому було важко, скільки він думав про неї. І от в одній із серій, в одній із серій він попав на планету, де була повністю заселена розами. Всі гарні, всі, всі красиві і всі до нього. Я твоя роза, казали, да? Підійди до мене. Він серед них пройшовся і каже: рози мої, я не хочу кожного з вас образити. Ви всі дуже гарні, ви всі дуже красиві. Але моєї рози ви навіть однієї пелюстки не варті. Я садив свою розу. Я поливав, я бачив перший росточок. Я бачив той бутон, який наливався. Я бачив її у всій її красі. Каже, наскільки б ви не були гарні, ви не варті моєї троянди одного листочка. Наскільки велика цінність. І я думав далі, яка ці, якою Бог був цінністю для дуже багато прикладів в Біблії, так? Якою цінністю Бог був для Йосипа? Якою цінністю Бог був для Шедраха, Мешаха, Авенева? Молоді хлопці. Одного рідні брати продали в рабство. Інш, е, інших захопили в полон. Всі молоді хлопці. Можна десь пристроїтися, можна мати якийсь кар'єрний ріст. Особливо в Йосипа, ми пам'ятаємо, да? В домі Потіфара взагалі можна жити було добре. Написано, що такий мав при, е, пріоритет і таку мав владу, що хазяїн знав тільки хліб в тому домі. Всі справи він вів.
Ні. Для нього найбільшою цінністю було, був Бог. І коли так, так званий кар'єрний ріст намітився, він сказав, я перед Богом цього не вчиню. Молодий хлопець був настільки навчений, він сказав, я перед Богом не вчиню цієї мерзості, цієї гидоти. І от ми бачимо, як Бог працює з такими людьми. Для кого Бог на, пер, на першому місці, як любить казати наш товариш, але ми, ми розуміємо, що Бога не можна ставити на якесь місце. Бог не на місці, Він над всім. Дуже гарний приклад навів мій друг, каже, це якби організовували якісь спортивні змагання, да? То каже, Бог організатор. Йому нема тут місця, де перше, друге, третє. Він організатор. Розумієте? Для цих хлопців Бог був найвищою цінністю. І друге, другий висновок із цього. Бог працює з тими людьми, у яких є стержень. Тобто, які не просто, знаєте, куди вітерець подує, як пише в Якова, да? Туди й вони пішли. Ні, хто за свої інтереси відстоює, хто знає ціль, куди він іде. От з тими людьми Бог і працює. Дуже яскравий приклад е- апостол Павло. Він за Божі інтереси убивав. Але от я собі задавав питання, тих три дні, коли він був осліплений, що йому Бог показав в той час? Яку він йому цінність показав? Тому що так, як він перед цим готовий був вбивати, так він після того готовий був за Христа вмирати. Дуже яскравий приклад, е- фільм, здається, «Залишений». Коли на Марсі залишили чоловіка одного, може хтось бачив, особливо з молоді. Фільм, здається, дванадцятого року. «Марсіянин», да? Пам'ятаєш? Залишили, і потім каже, уже корабль полетів, там така сталася обставина. Корабль вже полетів до землі. І каже, ми тебе забрати не зможемо. Там довгий час йому треба. Каже, поки ми зладнаємо новий корабель, поки ми тобі відправимо, ти там уже, ну, ти просто ресурсу не хватить. І там був дуже-дуже класний хід, пам'ятаєте?
Корабель підлітає до землі. Використовуючи гравітацію Землі, вони змінюють траєкторію корабля на сто вісімдесят градусів. І з тією самою швидкістю, з якою він вже розігнатий, йшов від Марса, він розвернувся йому по дорозі. Дозаправили, запустили на нього продуктів, все, і він з цією самою швидкістю пішов в зворотньому напрямку. От яку цінність Бог показав в той час апостолу Павлові, що він отак, як він готовий був йти вбивати, він розвернувся на сто вісімдесят і готовий був йти вмирати. Для мене це загадка. Але я знаю третій висновок, що наша віра має переростати у впевненість. Віра може бути настільки глибока, що вона переростає в переконання. І якщо у тебе будуть такі тверді переконання, Бог тебе проведе на цій дорозі. Ісая дуже багато про це говорить, і я просто для підбадьорення нам хотів зачитати кілька, кілька віршиків, які Ісая говорить в сороковому розділі, тридцять першим віршем. Він каже: ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, і крила підіймуть, немов ті орли, і будуть бігти, і не потомляться, будуть ходити, і не помучаться. У сорок першому розділі дуже класні слова нам на потіху. сорок перший розділ, десятий вірш. Він каже: не бійся, з тобою я. Не озирайся, я Бог твій, зміцню тебе й допоможу тобі, і правицею правди своєї я тебе підтримаю. тринадцятий вірш він каже: бо я Господь Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе: не бійся, я тобі допоможу. У Бога є план на кожне наше життя. Ми частин, ми, ми кожен з нас, сьогодні вранці дуже багато говорилося про іскру, яка летить і світить. Кожен на свої, на свій час, на своєму участку. Бог підтримає, Бог дасть сили, Бог проведе. Тільки будь вірний. Дуже яскравий приклад е- після вибору Рут. Прочитайте останній розділ. Можете на домашнє завдання, а можете для потіхи собі. До чого привів вибір Рут? Вона стала прабабцею Давида, чоловіка, якого ми сьогодні читаємо в псалмах. Чоловіка, який був названий другом Божим.
Дякую всім. Я хотів трошки сьогодні розповісти про цінність. І коли Бог для вас буде найбільшою цінністю, повірте, ви для нього будете не меншою. Ні?